дев'яносто шостий рік. Він сорок другий президент Сполучених Штатів, вона двадцятип'ятирічна практикантка у Білому домі. Але скандал на тлі їх сексуальних зв'язків поламав кар'єру обом. На Білла Clinton чекав імпічмент, а життя Моніки Левінськи перетворилося у справжній нічний жах. п'ятнадцять років коханка екс-президента мовчала, і навіть за своє мовчання їй пропонували десять мільйонів, але вона гордо відмовилася. Цього тижня вона нарешті наважилася розповісти свою історію американському виданню Vanity Fair. Повна версія цього інтерв'ю буде опублікована у червні. Причиною такої відвертості став випадок із американським студентом. Той викинувся з вікна, коли дізнався, що друзі на приховану камеру знімають його статеві акти з іншим хлопцем і виклали це відео в інтернет. Аби запобігти таким суїцидам, вона вирішила розказати свою історію. Моніка зізнається, що кілька разів і сама намагалася покінчити життя самогубством. Були ночі, коли її матері доводилося чергувати біля ліжка дівчини, аби та не наклала на себе руки. Дехто називає саме Левінські винною у Косівській війні. Одна з версій, що Clinton умисно дав розпорядження розпочати миротворчі воєнні дії у Косово, аби відвернути увагу громадськості від скандалу навколо їх із Левінськи роману. Clinton до останнього відкидав інформацію про сексуальні зв'язки.
To you now that at no
Той скандал, який розгортається навколо мого особистого життя, це все неправда. Я не підтверджував жодних подібних фактів. Ще раз наголошую, у мене не було жодних стосунків з Монікою Левінські, тому я повертаюся до своєї роботи.
Після імпічменту Clinton вдалося поновити свою політичну репутацію, і він став одним із найуспішніших президентів Америки. А Моніка залишилася сама. Вона довгий час була об'єктом найгостріших насмішок у ЗМІ. У дві тисячі четвертому вона спробувала відкрити свій бізнес. Нещодавно Левінські закінчила Лондонську вищу школу економіки. Безперечно, цей скандал став одним із найгучніших на переламі двадцятого і двадцять першого століть. А Моніка чи не першою людиною, яка на собі відчула усю силу публічного приниження в інтернеті. Іванна Опенько, Інститут журналістики.